Вітаю всіх на моєму каналі. Коли дитина просить щось смачненьке, а вдома багато мандарин, то я вирішила приготувати ось такий ніжний та дуже соковитий мандариновий домашній тортик. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Приготування торту розпочинаємо з бісквіту. Для цього, перш за все, до ємності висипаємо цукор.
Цукру я використовую двісті грамів.
А далі з цього цукру нам необхідно зробити мандариновий цукор. Для цього беру цедру мандарин, знімаю тільки ось цю верхню частинку охайними рухами, для того, щоб не зачепити жовту частинку, тому що вона дає гірчинку. Ось ця жовта частина називається альбедо. І так знімаю цедру з п'яти мандаринів. Далі робимо мандариновий цукор. Тобто цедру перетираємо з цукром, для того, щоб ефірні олії, які є в цедрі, якомога краще розкрилися і ароматизували наш цукор. Так бісквіт буде мати кращий аромат та смак саме мандарину. Далі сюди до цього, до цього цукру додаємо два яйця. І за допомогою міксера збиваємо все до пишної піни. Ось так маса повинна посвітлішати та збільшитися в об'ємі. Далі сюди до цієї суміші яєчної додаю моркви.
двісті грамів
Моркву попередньо помила, почистила та потерла на дрібній терці.
Додаємо одразу ж сюди сто грамів рослинної олії.
Без запаху. Я використовую соняшникову. Ідеально підійде також кокосова. Та за допомогою міксера на низькій швидкості все змішуємо. Можна, звісно, і лопаткою чи ложкою зробити.
А далі до борошна попередньо просіяного, якого використовую двісті грамів, додаю сім грамів розпушувача.
Для того, щоб колір бісквіту вийшов трішечки насичений, я додам барвник. Проте це не обов'язково, це за бажанням. Та об'єднуємо все. А далі за допомогою сита просіюємо борошно декілька етапів, для того, щоб позбутися грудочок, які утвор... які можуть утворитися, та додатково наш мікс наситити киснем. Та легкими рухами знизу до гори, припіднімаючи всі вологі інгредієнти, особливо моркву, знизу до гори перемішуємо. Так вводимо борошно в два-три етапи. Ось на даному етапі ось таке тісто повинно утворитися. Далі беру форму, яку застелила пергаментним папером, та перекладаю сюди тісто. Та рівномірно розподіляю по поверхні тісто.
Паралельно розігріваю електричну піч до двохсот градусів.
Та відправляю тісто випікатися в електричну піч. А далі нам необхідно три яйця розділити на жовтки та білки.
Один, два та три.
А допоки випікається бісквіт, в мене є час, щоб підготувати курд. Для цього мені необхідно сто двадцять грамів мандаринового соку. Використовую мандарини, з яких знімала цедру. Сік можна взяти двома методами. Або ось так за допомогою соковитискача витиснути сік. Якщо у вас немає ось такого гаджета для витискання соку, тоді можна перебити самі мандарини без шкірки, можна перебити в блендері, чи занурювальний, чи звичайний блендер можна використати, та процідити через цідило сік. Готуємо курд. Для цього, щоб уникнути грудочок, перш за все до ємності додаємо цукор. Цукор використовую сорок грамів, додаю дев'ять грамів кукурудзяного крохмалю та добре перемішуємо. Далі додаємо сюди жовтки та добре перетираємо жовтки з цукром. Та додаємо сюди наш сік. Знову ж таки все перемішуємо до однорідності. Та будемо заварювати курд. Відправляю каструлю на вогонь. Вогонь робимо мінімальний та постійно помішуючи, заварюємо курд. Вогонь робимо менше, ніж середній, та постійно помішуючи на маленькому вогні, доводимо цю суміш до закипання. По мірі заварювання курд розпочне загусати. Доводимо до загусання. Ось курд розпочинає активно загусати. Дивіться, яка консистенція вже. Постійно вимішую інтенсивно, потрішечки припіднімаючи з вогню, щоб нічого знизу не підгоріло. І ось наша суміш закипіла. Вимикаю вогонь та ще трішечки вимішую, щоб не підгоріло знизу. Додаємо до цієї заварної суміші п'ятдесят грамів вершкового масла та перемішуємо.
Допоки маса ще досить тепла, масло швидко розтопиться та об'єднається з основною частиною. Ми його використовуємо для того, щоб курд мав більш стабільну консистенцію. Дуже смачно.
Далі нам цей курд необхідно охолодити. Перекладаю його до плескатої тарілки, так він швидше охолоне. Накриваємо тарілку харчовою плівкою в контакт. Якщо ви все правильно зробили, то у вас повинно вийти двісті п'ятдесят грамів мандаринового курду. І в такому стані відправляємо в холодильник до повного охолодження. І тим часом випікся бісквіт.
А випікався він двадцять хвилин, режим верх-низ.
Розмір моєї форми становить двадцять два сантиметри на тридцять чотири. Далі бісквіт нам необхідно дістати на решітку. Та залишаємо до повного охолодження.
Ну що ж, після того, як бісквіт охолов, я його розрізала на чотири частини та зрізала верх та низ для того, щоб в розрізі був ось такий помаранчевий колір, щоб не було видно ось цього коричневого шару, шкірочки ось цієї. Проте це не обов'язково, я просто хочу, щоб краще, гарніше виглядало в розрізі. Це за бажанням. А далі готуємо крем і будемо збирати наш торт. До початку беру масло вершкове кімнатної температури, якого використовую шістдесят грамів. Додаю двісті грамів сиру, сир домашній кисломолочний, який я роблю вдома сама з магазинного молока. Ось тут залишу підказочку, подивіться, як я готую цей сир, і викладаю його до масла. До речі, сир також кімнатної температури. Для того, щоб під час приготування крему масло не розшарувалося, а крем утворився однорідної консистенції. До сиру та масла додаємо цукрову пудру. Цукрову пудру можете використовувати за своїм вподобанням та за своїм смаком. Я, до прикладу, додаю дві столові ложки. І за допомогою міксера все змішую. Взбиваємо буквально декілька хвилин, а ось така кремова маса утворилась. Відкладаємо в бік, а далі робимо другу частину крему. До крем-сиру, тобто типу Філадельфії, я використовую двісті грамів, додаю сто п'ятдесят грамів вершків жирністю від тридцяти відсотків. До речі, вершки та ось цей крем-сир повинні бути вже холодні з холодильника. Знову ж таки, сюди додаю дві чайні ложки цукрової пудри та за допомогою міксера будемо все змішувати, збивати. І ось такий ніжний та пухкий крем повинен утворитися. А для того, щоб завершити приготування нашого крему, нам необхідно дві ці маси об'єднати. Ось такий крем, досить щільний, утворився. Ну і коли всі інгредієнти наші готові, всі компоненти, тоді можемо збирати наш торт. Збирати торт я буду на дошці. Для цього беру пергаментний папір, зверху на папір викладаю перший корж. Ви можете зробити на будь-якій презентаційній тарілці, яка вам подобається. На один прошарок в мене йде приблизно сто грамів, сто двадцять грамів крему. В загальному в мене вийшло шістсот п'ятнадцять грамів крему. Також дістала з холодильника курд. Курд гарно охолодився та тримає свою форму. А як пахне! До початку я візьму сто двадцять грамів крему, я використовую ваги, щоб рівномірно розподілити крем, проте це не обов'язково. Перекладаю в кондитерський мішок, який вдягнула на склянку. У кондитерського мішка відрізаю кінчик. Починаємо збирати. До початку формую бортик для того, щоб Наша начинка залишилася всередині. Тоненьким прошарком промащую посередині. Намагаюся зробити так, щоб утворився бортик, а всередині було більш, більше заглиблення. А всередину викладаємо курд. Коржі виходять дуже ніжні, соковиті, додаткового просочення не потребують. Після стабілізації торт вийде дуже ніжний, м'який, смачний, повітряний, вологий. Рівномірно розподіляємо курд. Зверху наступний прошарок з крему. Намагаємося зробити так, щоб заховати наш курд всередину крему. За допомогою лопатки чи ложечки ось так вирівнюю крем, щоб заховати всередину курд. Звісно, можна зробити торт круглої форми і зробити це все в розсувному кільці. І так продовжуємо далі. Беремо наступний корж, викладаємо зверху наступний корж і збираємо до самого верху. Завершуємо збирати торт останнім коржем. Накриваємо зверху. Торт виходить дуже ніжний, подивіться, дуже м'який.
Звісно, для більш естетичного вигляду раджу збирати торт в розсувній формі, чи то квадратній, чи то круглій. Та після того, як зібрали, відправити в холодильник на декілька годин для стабілізації. Вистачить трьох-чотирьох годин. А далі стабілізований пружній торт можна декорувати за своїм бажанням.
Та залишками крему змащуємо зверху та з боків. Намагаємося добре заховати помаранчеві коржі в крем.
Я зробила ось такий невеличкий швидкий торт для домашнього чаювання, проте якщо робите на подарунок чи на замовлення, раджу стабілізувати у формі перед декором. Торт виходить дуже ніжний, в міру солодкий, з вибухом смаків, повітряні ніжні коржі в поєднанні з легкою кислинкою від мандаринового курду та доповнюють освіжаючий ніжний сирний крем. Це дуже смачно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!